З першого січня двадцять п'ятого року в Україні змінюються правила роботи бригад швидкої медичної допомоги. Тепер пацієнтів доставлятимуть не до найближчої лікарні, а у профільні медичні заклади. Втім, благом така реформа поки що є лише для мешканців великих міст, тоді як у селах пацієнти стикнуться з рядом проблем. Докладніше далі. Згідно з новими правилами, затвердженими Кабміном, з нового року бригади швидкої допомоги вестимуть пацієнтів до медустанов, де є профільні фахівці, необхідне обладнання та потужності для ефективного вирішення проблеми у кожному окремому випадку. Це виключатиме ризик ненадання допомоги громадянам з інсультами, інфарктами та політравмами, що потребують специфічного підходу до лікування, повідомив міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Також з двадцять п'ятого року до єдиного медичного простору приєднаються медустанови, які раніше були важкодоступні для пересічних громадян: Інститут серця, лікарня Феофанія, Інститут Амосова, Центр дитячої кардіології та кардіохірургії та інші. Втім, за словами начальника медичної служби Київської міської клінічної лікарні номер десять Данила Михайлова, після появи кластерних та надкластерних лікарень, половина з яких наразі існує лише на папері, більшість невеликих лікарень будуть закриті, як такі, що не відповідають певним вимогам. Якщо у великих містах швидка допомога дійсно може оперативно доставити пацієнта до профільної установи, то в регіонах пошук такого місця може забрати надто багато дорогоцінного часу, пише обоз крапка ю а. Нагадаємо, згідно з чинними нормами, під час звернення громадянина за екстреною медичною допомогою за телефоном сто три, диспетчер проводить опитування пацієнта і виявляє підстави для виїзду бригади. Якщо ж таких підстав немає, громадянин отримає консультацію телефоном або буде скерований до сімейного лікаря. До основних підстав для виїзду бригади належать раптова втрата свідомості, порушення дихання або раптовий біль у грудній клітці, судоми, травми і кровотечі, а також інсульт, інфаркт, отруєння та інші стани, що загрожують життю людини. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.